Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. До кінця двадцять п'ятого року Рашка залучить дванадцять тисяч співробітників із Північної Кореї на заводи в Татарстані для випуску шахедів, заявили ГУР. Залучення рабсили до створення шахедів на Рашці. п'ятсот гривень донат. Дякую, молодці. Завтра вже обов'язково закриємо потреби однієї з бригад. Так, рабсила для зборки. Що там вони, шахедів збирають? Ні, так вони, у них і так рабсила ця є, і поки що працює дуже добре зміна цієї рабсили. Тобто одні, що поробили місяць без вихідних, там поїхали чи додому, чи куди вони там, чи на кладовище, інші заїхали. У, ну, у них це є, причому там навіть не цураються брати дітей, до, залучати до таких справ. Ем, що тут цікаво? Стан озброєння рашистів на сьогодні і як буде далі, чи буде воно у них добре, чи не добре. Стан озброєння. Дві смертельні ракети, установки. Вони не роблять, знаєте, упор на, або ставки вони не роблять на масове виробництво тих самих дронів і таким чином перемогу. Вони хочуть прям зробити якусь дуже велику біду, і у них для цього є в кількості два чогось. Так, ну таке нехай не збувається, це перше. Друге, повне роззброєння цієї держави або абсолютна зміна в гіршу сторону, вона обов'язково станеться, як би вони там не старалися. Адміністрація Трампа готується депортувати українців на батьківщину.
Посол України в Штатах Стефанишина повідомила, що їх вирішили надіслати, надіслати, відіслати за порушення законів штатів. Декому сказали, що їх вивезуть військовими рейсами до України чи Польщі. Депортація наших з Штатів. Не так, як написано, значить, дивіться, що буде. Буде так. Навіть якщо ви там народили дитину, навіть якщо ви вийшли заміж за американця, фіктивно чи не фіктивно, неважливо. Навіть при всіх цих обставинах, в якийсь момент, рік-два, все це буде вже неважливо. Важливо буде інше. Скільки коштів ти платиш до бюджету Сполучених Штатів Америки. От якщо кількість отака, окей, ти залишаєшся. Можеш бути незаміжнім, там, не знаю, там, сиротою, бездомним, як хочеш. Ну, типа, плати тільки бабки. Нема таких коштів. Звиняйте. Революція на наших очах. Китайська Аптек, це назва компанії, зібрала армію людиноподібних роботів. Нас не спасти. Для роботи на заводах. Це перше у світі масове постачання подібних машин. Гуманоїди здатні самостійно змінювати акумулятори, тому їм не потрібна перезарядка. Більше сотні роботів вже відправили на фабрики бі ай ді, Geely, Volkswagen, ну і інші незрозумілі мені слова, де вони допомагатимуть у збиранні автомобілів. Так, значить, роботи збирають автомобілі, китайські роботи. Сильна, мощна, але дуже небезпечна. Ніхто не знає на сьогоднішній день, як бути у ситуації, коли буде якийсь збій в програмі робота. Якщо, не якщо, а коли це станеться, і станеться з людськими жертвами, це будуть умовчувати, а потім станеться якась дуже швидка деградація роботів. І це буде знаком того, що десь ті роботи напортачили і трошечки їм, ну, хоча б вже не навчили сам, самим собі міняти акумулятор. Тобто, хоча б так.
Так, далі. Банки прогнозують стрімке наближення глобальної кризи. Е, значить, Deutsche, Deutsche Bank помітив наростаючий дисбаланс між ринком боргових зобов'язань та ринком акцій. Подібне розходження найчастіше виникає напередодні великих потрясінь. Світова валюта, економіка. Що буде далі? Що буде далі? А, у нас з вами чотири роки, ну, в смислі, у тих, хто це планує, чотири роки для того, щоб повністю перейти на оновлену систему коштів, розрахунків, фінансування. Для цього є чотири роки, тобто це не те, що все, завтра срака жопа, а потім ми якось звідти вигрібаємо. Тобто це те, що планується. Так, поїхали далі. У Японії жінка одружилася з чат джі пі ті. Божечки, пробач, що ми тут робимо. А, значить, Трамп висловив упевненість, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Отакі, як ви, врятують цей світ. Бо інших шансів немає. Це буде вирішено. Я сподіваюся, що скоро. Я теж так кажу. Я коли в зал збираюся, от кожного разу кажу, що от я сподіваюся, що скоро я туди піду. За останній місяць двадцять п'ять тисяч військових було вбито з обох боків приблизно порівну, заявив президент Штатів. А, Трамп, що він знає про припинення або не припинення війни? Е, нічого він про це не знає. Єдине, в чому він дуже сильно впевнений, це у швидкому якомусь е, швидких переговорах. Тобто, що це станеться ось-ось-ось. От на днях це точно має статися, якісь переговори, і от про це він знає. Дефіцит енергії, який українці спостерігають щодня у вигляді відключень світла, може затягнутися надовго, швидше за все, до весни двадцять шостого року. Логічно. Відключення світла буде чи гірше, чи краще, що воно буде.
Е, Нема середньої температури по, по больниці. Е, Дивно. Це що означає? Це означає, десь буде густо, десь буде пусто. Тобто, умовно кажучи, хтось абсолютно вообще не відчує, що відбувається, а у когось прям будуть е, такі прямо довгі-довгі відключення. Причому на графіки тут можна навіть не розраховувати. Це буде не по графіку. І це ми з вами переживемо. Дякую.